Рада вітати вас на цьому каналі. Світ стає м'якшим, коли ми зупиняємося, дихаємо і дозволяємо собі просто бути. Зробіть глибокий вдих, затримайте його на мить і м'яко видихніть. З кожним вдихом ви приймаєте спокій. З кожним видихом ви очищаєтесь від того, що більше не відповідає вашому шляху. Ви тут не просто, щоб існувати. Ви тут, щоб процвітати, сяяти і створювати своє світло. І зараз я тут, щоб нагадати вам, наскільки ви сильні, здібні і гідні усього найкращого. Слова мотивації – це маленькі, але потужні інструменти, які допомагають нам рухатися вперед, навіть коли шлях здається складним. Вони здатні нагадати про нашу внутрішню силу, підтримати у важкі моменти та надихнути на нові звершення. Мотивація працює як внутрішній компас, який направляє нас до наших цілей, даруючи віру в себе та власні можливості. Почувши надихаючу фразу, ми можемо відчути хвилю енергії, заспокоєння або впевненість, що все в наших руках. Слова мають силу змінювати наші думки, а думки формувати наше життя. Тож нехай мотиваційні фрази стануть вашим джерелом натхнення та підтримки щодня. Сьогодні ми зосередимося на простих і підбадьорливих фразах, словах мотивації та підтримки саме для вас. Я промовлятиму кожну фразу двічі. Перший раз, щоб ви почули і дозволили їй осісти в серці. Другий раз, щоб ви почули її знову, повторили зі мною, і її сенс проник ще глибше.
Не поспішайте із кожною фразою. Дозвольте їй резонувати. Дозвольте їй стати ніжним нагадуванням про вашу силу, цінність і безмежний потенціал. Ви готові? Тоді почнемо. Я не просто виживаю. Я росту, процвітаю і розквітаю у своєму справжньому я. Я не просто виживаю. Я росту, процвітаю і розквітаю у своєму справжньому я. Кожен маленький крок, який я роблю, це перемога, а кожен вдих – нагадування про мою силу. Кожен маленький крок, який я роблю, це перемога, а кожен вдих – нагадування про мою силу. Я автор своєї історії. І сьогодні це прекрасна чиста сторінка. Я автор своєї історії. І сьогодні це прекрасна чиста сторінка. Навіть у бурі сонце чекає, щоб осяяти мене. Навіть у бурі сонце чекає, щоб осяяти мене. Випробування, з якими я стикаюсь сьогодні, створюють силу, яку я буду цінувати завтра. Випробування, з якими я стикаюсь сьогодні, створюють силу, яку я буду цінувати завтра. Моє серце знає шлях. Я дозволяю йому вести мене. Моє серце знає Шлях. Я дозволяю йому вести мене. У цю мить я вільний, вільний відчувати, вільний відпускати, вільний просто бути. У цю мить я вільний, вільний відчувати, відпускати, вільний просто бути. Мир, якого я шукаю, вже всередині мене. Усе, що потрібно, відкрити двері. Мир, якого я шукаю, вже всередині мене. Усе, що потрібно, відкрити двері. Я вартий любові та всього прекрасного, що може дати цей світ. Я вартий любові та всього прекрасного, що може дати цей світ. Всесвіт має стільки добра, яке чекає на мене. Усе, що потрібно, це прийняти його. Всесвіт має стільки добра, яке чекає на мене. Усе, що потрібно, це прийняти його. Вдячність перетворює навіть найменші моменти на золото. Нехай моє серце наповниться нею. Вдячність перетворює навіть найменші моменти на золото. Нехай моє серце наповниться нею. Пора сказати до побачення. Але пам'ятайте, це не кінець, це лише тимчасова пауза. Коли ви рухаєтеся вперед, несіть із собою цей спокій. Нехай той спокій, що ми віднайшли, огортає вас, наче теплі обійми. Ви сильніші, ніж думаєте, сміливіші, ніж відчуваєте, і більш надзвичайні, ніж усвідомлюєте. Шлях попереду ваш.
щоб пройти його із вашим світлом, що освітлює дорогу. Тож, до зустрічі! Бережіть свої серця, плекайте свій дух і продовжуйте вірити в магію, яка живе всередині вас. До побачення на сьогодні, і нехай ваш шлях буде сповнений любові, світла і безмежних можливостей.